Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, вам подобається рубрика «Колекція рецептів», де ми збираємо вдалі рецепти в одне відео. Сьогодні пропонуємо вам колекцію із десертами з полуниці. Це легкі у приготуванні страви, які вже себе зарекомендували на нашому каналі. В описі під відео є вся інформація, плюс зазначаю під кожне відео окремий час, щоб ви не витрачали свій час. Отже, готуйте на здоров'я, це справді дуже хороші рецепти.
Весняний, легенький, літній, гарний десерт чизкейк без випічки. Готується дуже просто, таким можна порадувати і дітлахів, і всю родину. Ми приготували із полуничкою, можна додати будь-які ягоди, фрукти, які вам до смаку. Ось така краса в нас в результаті виходить. Залишайтеся з нами і готуємо разом. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремо печиво, у нас печиво до кави, можна використати будь-яке. Перебиваємо блендером. Так найпростіше, а можна просто перетерти в руках. Можна взяти вівсяне печиво. Вершкове масло розтоплюємо і додаємо до печива. Воно у нас ледь тепле. Перемішуємо, це і буде основа нашого тортика. Буде наша така паляничка. Готуємо форму, в якій будемо збирати тортик. Ми одразу вкладаємо на тарілку, беремо кільце без дна, закриваємо ацетатною плівкою, хоч це не обов'язково, можна і без плівки, можна просто у роз'ємній формі збирати. Висипаємо всю масу і ложкою втискаємо. Плюс ще можемо так от склянкою, щоб було у нас чим рівніше. Так досить туго. І відправляємо у холодильник. Поки маса у нас стоїть в холодильнику двадцять-тридцять хвилин, ми замочуємо желатин. І беремося до сиру. Кисломолочний сир бажано взяти жирний, тоді він буде такий більш пастоподібний. Перебиваємо блендером, додаємо сметану, у нас двадцять відсотків жирності, додаємо цукор і далі блендером все це перебиваємо до однорідної маси. В результаті у нас виходить ось така майже як паста. Желатин у нас вже набух, ми його відправляємо на парову баню або мікрохвильову піч, розтоплюємо. Частину сиру ми відкладаємо в іншу ємність і туди додаємо желатин. Все швиденько перемішуємо. Це ми робимо для того, щоб у нас одразу не схопився желатин і не був такими грудочками. Плюс ще дуже важливо, щоб сметана і сир у нас були кімнатної температури, не холодні. Тоді в нас гарантовано маса буде кремоподібна. Ось така.
Тут ми працюємо швиденько, все гарненько вимішуємо і викладаємо одразу на корж із печива. Робимо скоро, тому що желатин досить швидко схоплюється. Розправляємо і відправляємо в холодильник. Даємо можливість застигнути. Коли повністю у нас сирна маса вже застигне, ми беремося за приготування наступного прошарку. Желатин теж заливаємо холодною водою. В каструлю наливаємо воду, додаємо цукор, ванільний цукор і будемо готувати прозоре желе. Можна взяти звичайне магазинне желе, дві пачечки розчинити і залити полуничку. Ми дуже хотіли зробити, щоб у нас прошарок був прозорий. Отже, воду із цукром ми довели до кипіння, забираємо з вогню і вже в гарячу масу додаємо набухший желатин. Відставляємо в бік, хай маса охолодиться, тим часом ми підготуємо полуничку, забираємо хвостики, розрізаємо на половинки і формуємо де більші, де менші. Це нам буде так просто легше потім сформувати зверху декор. Дивіться, сирна маса повністю застигла, і ми тепер зверху викладаємо ось таким чином полунички. Формуємо квіточку візуально. Чудово, тортик підходить до Дня матері, який сьогодні, і він поїде до нашої бабусі. Далі вже охолоджену желейну масу ми наливаємо ложкою легенько, тільки так, щоб покрити дно, і відправляємо в холодильник. Після того, як цей перший прошарок охолодиться, застигне, ми виливаємо решту желейної маси. Це робимо для того, щоб квіточка у нас застигла і ну, не пошкоджувалася, щоб пелюстки не розліталися і не виливалися догори. Відправляємо все в холодильник на кілька годин. У нас тортик стояв три години в холодильнику. Далі забираємо кільце, забираємо ацетатну плівку і в результаті у нас виходить ось така краса. Легенький, гарненький, святковий весняний тортик. Його можна приготувати і на бісквітній основі, а можна взагалі і не давати ні бісквіт, ні печиво. Нарізати бажано гарячим ножем, так набагато легше нарізається, і вже можна смакувати. Красивий, правда?
Полуничний торт, який готується без випічки і дуже смакує дітлахам. Нам треба буде печиво савоярді, це буде основа нашого печива, і ось така форма, в якій ми будемо заливати наш тортик. Можна використати будь-яку форму, яку ви маєте, і замість ацетатної плівки можна використати цупкий файл, якщо у вас немає ацетатної плівки, або як її ще називають бордюрна стрічка. Отже, дно ми викладаємо печивом савоярді. Далі нам треба будуть ось такі інгредієнти. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. І починаємо швидкорозчинний
Желатин ми заливаємо холодною водою. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок, і ставимо в бік настоюватись. Додаємо до цієї маси питний полуничний йогурт і все ретельно перемішуємо до менше на кожен пакетик. Тобто, якщо у нас є два пакетика, ми на двісті мілілітрів води додаємо менше. Все гарненько розчиняємо, відставляємо в бік, хай у нас охолоджується. Маса перша у нас вже добре застигла. Викладаємо полуницю. Ось такий прошарок у нас буде. Желе в нас теж уже повністю охолодилося. Ми заливаємо невелику кількість желе на полуницю, так, щоб трішки знизу покрити. Не заливаємо Зробили, наше желе мало би ще трішки постояти, але в нас вже діти були на порозі і треба було вже їх пригощати. Тому наше желе таке ще трішечки живе. Якщо ви поставите на ніч в холодильник, то якраз буде супер. Десерт чудово схопиться і буде гарно триматися. Знімаємо плівку. Швидко, без випічки і гарно. Те, що треба.
Хто називає його тірамісу, це не зовсім тірамісу, але дуже схоже. Отже, беремося за приготування. Трішки полунички одразу відставляю для декору. Хвостики відрізаємо, полуниця у нас обов'язково помита. Перебиваємо блендером і тут я цукру не додаю і вам раджу теж не додавайте. Поки що відставляємо в бік. Тепер готуємо вершковий крем. Збиваємо холодні вершки, додаємо холодну цукрову пудру, перебиваємо і додаємо вершковий сир, будь-який, який вам до смаку. Маскарпоне дуже рідко використовую. На цьому етапі можна спробувати, якщо вам крем буде не солодкий, тут можна додати ще цукрової пудри. У нас має бути ось такий пухкенький кремчик, як хмаринка. Тепер збираємо десертик. Печиво савоярді купаємо у полуничному пюре, викладаємо в форму, бажано таку із бортиками. Якщо хочете викладати не у форму із бортиками, тоді треба брати вершки тридцять шість відсотків, щоб вони були більш стійкіші. Кожне печенько купаємо, викладаємо на дно, плюс додаємо ще трішки пюре. Викладаємо трішки більше, як половину крему. Обережно розправляємо. Так само робимо другий прошарок із печивом савоярді. Додаємо решту пюре, що залишилося. Розправляємо гарненько.
Викладаємо решту крему. Це можна зробити і з кондитерською насадкою, і з мішком, а можна так, як я. Відправляємо в холодильник бажано на вісім-десять годин. Перед тим, як будемо подавати, виймаємо з холодильника і прикрашаємо полуничкою із м'ятою. Якщо робити цей десерт порційно, то можна поставити в холодильник на три-чотири години. Якщо треба буде різати, то бажано на нічку.
Сезонний шпинатний торт з полуницею. Ніжність і смакота. Дуже просто готується і виходить розкішно. Радо рекомендуємо, приготуйте, не пошкодуєте. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Перед приготуванням бісквіту підготуємо шпинат. Шпинат ми помили і обрізали стебла. Вкладаємо листя в блендер з нарізними ножами, наливаємо олію без запаху і все це ретельно перебиваємо. Можна перебити і погружним блендером, тут немає значення. Головне гарно все перебити на однорідну масу. Ось так виглядає наш перебитий шпинат. Тепер беремося за приготування бісквіта. Відділяємо білки від жовтків. Збиваємо білки в піну. В декілька етапів додаємо цукор. Все так, як ми зазвичай готуємо бісквіт. Тут головне дуже добре збити білки. Коли білки в нас гарно збилися, додаємо жовтки. І все це перемішуємо до однорідності, довго вже тут не збиваємо. Додаємо шпинат, перемішуємо. Дуже гарний у нас виходить колір, натуральний, без барвників додаткових. Далі додаємо розпушувач і просіяне борошно. Все це перемішуємо до однорідності, довго теж не збиваємо, щоб наші білки лишній раз не сідали. Далі лопаткою зі стінок забираємо залишки, гарненько все перемішуємо і будемо перекладати у форму. У нас кільце без дна, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Ми дно застелили пергаментом і боки так само. Нічим не змащуємо, перекладаємо одразу всю масу. Цей, до речі, тортик можна випікати і на діаметр двадцять сантиметрів. Просто у нас він такий занадто високий, але так було по плану. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої лучинки. У нас він випікався сорок п'ять хвилин, але ви обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Ставимо на решіточку і даємо повністю час охолодитися. Коли повністю охолодиться, знімаємо кільце і забираємо пергамент.
І ще перекладаємо його, хай трішки постоїть на сітці. Ми пекли в газовій духовці і трішки низ пригорів. Але це не проблема, ми її усунемо трошечки пізніше. Коли у нас повністю охолодився бісквіт, загортаємо харчовою плівкою і відправляємо його в холодильник. На дві години, можна на ніч. Далі виймаємо з холодильника. Зараз це дно пригоріле ми зрізаємо легенько ножичком. І у нас вже ідеальний бісквіт. Так як ми не будемо крайчики змащувати кремом, залишимо так, як є, то обрізаємо краї, заодно його підрівняємо і вирівнюємо колір. Зрізаємо припечене і бачимо, який у нас чудовий зелений. Візуально розділяємо на три частини і далі розрізаємо. Тут уже кому як зручно, ножем чи ниткою, тут дивіться самі. Він чудово ріжеться, дуже гарно тримається кубки. Дивіться, яка краса. І досить таки грубенький. Підготуємо його для збирання. Викладаємо перший, першу паляничку. Ми збираємо в кільці, додаємо ацетатну плівку, це все не обов'язково. Просто так буде гарніше на боках, бо ми їх не будемо обробляти. Зробимо такий собі голий торт. І тепер вже беремо за приготування крему. Вершки в нас охолоджені, миска в нас теж холодна, пудра з холодильника. Збиваємо на низьких обертах. Спочатку далі можемо додати швидкість. Це все залежить від потужності міксера. Довго не збиваємо, щоб не перебити. Ось так мають виглядати збиті вершки. Тепер додаємо вершковий сир, він у нас теж холодний, з холодильника, всі інгредієнти однієї температури. І лишень перемішуємо до однорідності. Крем одразу стає ще цупкішим. Лопаткою забираємо зі стінок, перемішуємо так, щоб кисень у нас лишній вийшов і він був більш гладенький. Ось такий кремчик чудовий виходить. Тепер збираємо тортик. Крем візуально ділимо на дві частини приблизно, трішечки залишаємо на декор наверх і так розділяємо.
Викладаємо зверху полуницю. У нас полуниця свіжа. Робимо так, що от сьогодні цей тортик і будемо їсти. Взагалі зі свіжими ягодами, фруктами треба дуже обережно, тому що вони дуже швиденько псуються. Якщо у вас, ви готуєте тортик на замовлення або його будуть споживати більше як за добу, то обов'язково ягоди, фрукти треба термічно обробити, зробити кюлі або компоте, або карамелізувати. Отже, ми переклали наш тортик кремом із полуничками. Вкладаємо останню паляницю, легенько притискаємо і відправляємо в холодильник. У нас тортик стояв три години в холодильнику в кільці. Крем, який залишився, ми відправляємо в холодильник, ми залишимо його для декору. Забираємо торт з холодильника, знімаємо кільце, знімаємо ацетатну плівку і бачимо, що тортик у нас чудовий. Навіть не треба додатково його обробляти по боках. Як на мене, дуже гарний голий торт. Крем, який залишився, ми покриємо шапочку торта і зверху викладемо полуничку. Залишки бісквіту, який ми обрізали, ми подрібнили, залишили для декора. Викладаємо полуничку і тортик вже готовий. Готується бісквіт дуже просто, виходить ніжний, пухкий і зовсім не потребує додаткового просочення. Крем ніжний, бісквіт ніжний, полуниця ніжна, торт можна назвати легко ніжність. Все чудово між собою гарно компонує. Показуємо вам розріз і готуйте, не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!